Вітаю! Цей салат готується просто, швидко і на смак неймовірно. Будемо дегустувати. Справжня користь у кожній ложці. Вітамінно.
Салат, який можна назвати по-різному. Осінній вітамінний заряд, також салат економія. Чесно кажучи, якщо в кишені сто гривень, то це якраз той випадок, коли можна і наїстися, і ще залишиться. Беремо капусту, її треба не просто нашаткувати, а добре пом'яти руками. Кажуть, що це ще й антистрес. Не треба йти до психолога. Додаємо моркву, перець, цибулю. І усе гарно виминаємо. З-під самого дна руками. Однією рукою, другою потрібно гарно це все вим'яти, щоб наша капуста пустила сік. Тепер класика – сіль, цукор, олія, оцет. Тут головне не переборщити, бо оцет він як сусід, трішки добре, а багато дратує. Зберігати можна й один місяць в холодильнику. Хочете зміцнити імунітет – їжте цей салат. Хочете вдягнути джинси до літа – їжте цей салат. А якщо просто голодні, ну тут же без коментарів. Всім смачного! Зберігай і готуй! Не забудь підписатися на мій канал.
Yeah. Oh. Oh, yeah. Da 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 do. Oh. Just watch how I move. Hell yeah. Hell yeah. I'm the game preacher, quick to delete ya. Get a whiff of this greatness that.